Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про чергову спробу президента ввести в Україні множинне громадянство. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про указ президента щодо Кубані та бронювання військовозобов'язаних. У кожного є свої улюблені теми, і улюблена тема нашого президента – це множинне громадянство. Він говорив про те, що його треба ввести ще під час своєї передвиборчої кампанії, і згодом у дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцять першому роках вносив законопроєкти. Це вже його третій законопроєкт на цю тему. І в своєму зверненні він сказав, що хоче, аби українське громадянство змогли отримати нащадки іммігрантів. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба казав на цю тему таке, що мільйони українців виїхали за кордон, рятуючись від війни. Ми всіляко заохочуватимемо їх повернення додому, але також розуміємо, що багато хто з них залишиться за кордоном. В цих умовах необхідно зберегти їхній зв'язок з батьківщиною. Це про майбутнє України та українства. А мені здається, що такий меседж – це ніби зелена карта для тих людей, які вже обжилися трошки за кордоном і думають про те, щоб лишитись там, взяти громадянство. Типу, беріть український паспорт, ви при цьому не втратите. Оксано, що ти думаєш, наскільки це ефективна стратегія?
Дивись, те, що ми чуємо від президента, тобто він хоче повернути зв'язок між нашими емігрантами, наскільки я розумію, в Канаді, США, зв'язок з Україною повернути. Міністр Кулеба говорить про мільйони українців, які виїхали за кордон, рятуючись від війни. Якщо з емігрантами в мене, в принципі, є розуміння, чому президент таке може казати, то з мільйонами українців, які виїхали за кордон, рятуючись від війни, у мене є великі запитання. Вони ж досі залишаються громадянами України. Вони за два роки точно не встигли набути громадянства інших країн. То чому ми використовуємо цей аргумент в дискусії про множинне громадянство?
Мені здається, що це про те, що ці люди, можливо, так і залишаться, і влада боїться їх цілком втратити. Але якщо вони вже обирають там залишитися, я не знаю, чи от паспорт лишиться такою прямо прив'язкою.
Скажімо так, давай почнемо з Конституції. В статті четвертій Конституції начебто однозначно сказано, що в Україні існує єдине громадянство. Але багато хто вважає, що таке формулювання зовсім не забороняє українцям бути громадянами паралельно інших країн. Закон про громадянство, він начебто теж визнає опосередковано таку можливість. Там є норма зараз, згідно з якою громадянин України після набуття громадянства іншої країни в правових відносинах з нашою країною вважається лише громадянином країни. Знову ж таки, якщо ми уважно прочитаємо цю норму, категоричної заборони набувати громадянство іншої країни немає. Отже, все, що не заборонено, це дозволено.
Певні санкції за набуття подвійного громадянства в законодавстві є. Стаття дев'ятнадцята закону про громадянство каже, що добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави є підставою для припинення громадянства України. Але автоматично, знову ж таки, це не відбувається. Це потребує доказів, складної тривалої процедури, яка завершується підписанням указу президента, який видається на основі рекомендацій комісії з питань громадянства. Такі випадки не поодинокі. Можливо, ти не пам'ятаєш, але була така історія з нардепом Артеменком, якого позбавили громадянства України через те, що в нього був паспорт Канади. Ця практика, вона не є поширеною. Про це свідчить статистика Департаменту з питань громадянства. Є дані вісімнадцятого року. В вісімнадцятому році було припинено громадянство України лише сорока однієї особи, хоча очевидно, що в країні є щонайменше півмільйона людей з двома чи більшими паспортами.
Тобто, коли це щось медійне, то ми звертаємо увагу, а коли це якась пані, яка отримала італійське громадянство, то можемо просто закрити очі.
Ми закриваємо очі на багатьох, і в тому числі трудових мігрантів, які вже десятиліттями живуть в Італії, в Іспанії, в Португалії, які там вже отримали паспорти тих країн, але з України вони все ж таки є громадянами України через те, що в них є український паспорт, і вони не виходили з громадянства України. Також така ситуація в прикордонних районах. Наприклад, є багато громадян, які мають і український, і угорський паспорт, і український, і румунський паспорт. Ще є один такий нюанс, на який не дуже звертають увагу. І президент, і міністр закордонних справ вказують, що в цих громадян інших країн має бути зв'язок з Україною. В законопроєкті немає жодної норми, яка стосується, що потрібно якесь підтвердження цього зв'язку особи з Україною.
До речі, в ЗМІ зараз дуже багато пишуть, що це якраз для нащадків українців, які колись мігрували, а, тому що президент про це сказав. Але, очевидно, рішення мало хто читав. Давай повернемося вже зразу до самого законопроєкту і поговоримо про те, що ж в ньому є. І він визначає, що е, будуть країни, громадяни яких можуть в спрощеному порядку отримати український паспорт. Відповідно, якщо українець набуде їхнє громадянство, він не втратить український паспорт автоматично. В цьому списку є країни Є С, деякі європейські країни поза Є С, США, Канада, Японія, тобто наші союзники. Як вони зможуть отримати українське громадянство?
Цей законопроєкт, справді, він визначає держави, громадяни яких можуть набути громадянство України в спрощеному порядку. Так, це країни Є С, це Японія, США, Канада. Якщо ми говоримо, і якщо президент апелює до нащадків українських емігрантів, то чому в списку немає, наприклад, Бразилії, де є доволі Бразилії, Аргентини, абсолютно.
Аргентини.
Як громадяни цих держав зможуть набути українське громадянство, вони мають подати декларацію про визнання себе громадянином України, при цьому не припиняти громадянство іншої держави. І якщо іноземець набув громадянства, то в правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України і, зокрема, не буде більше під правовим захистом іншої держави. Ти, напевно, хочеш запитати, що робити громадянам держав, які не входять до цього спрощеного переліку. Вони повинні будуть подати декларацію про визнання себе лише громадянами України і відмову від громадянства іншої держави. Те саме стосується осіб, які визнані біженцями чи їм надали притулок в Україні, проходять або проходитимуть військову службу за контрактом Збройних сил, Нацгвардії, мають визначні заслуги перед Україною, є громадянином держави-агресора та зазнали від неї документованих переслідувань. Ще одна норма, яка стосується набуття громадянства в спрощеному порядку, яка мені не подобається, те, що змінюється, збільшується термін, протягом якого особи, які набувають громадянство з особливих підстав, мають скласти іспит на знання української мови. Пропонується, щоб вони складали цей іспит не протягом двох років, а протягом трьох років. Якщо вони не складуть цей іспит, то президент своїм указом може їх позбавити громадянства.
Мені насправді взагалі дивна ситуація, що ти можеш отримати громадянство і потім колись через кілька років здавати іспит. Ну, якщо ти зацікавлений в громадянстві, ти мусив би зразу знати мову.
Така відстрочка, вона була спрямована на осіб, які проходять службу в Збройних силах, Нацгвардії і так далі. Тому насправді якась логіка в тому була. Але два роки, як на мене, був загалом достатній термін для того, щоб вивчити мову на рівні достатньому і скласти іспит з історії, знання Конституції та української мови.
А якщо говорити про країни, які в списку, де можна отримати за спрощеним порядком громадянство, то вони мусять все одно знати українську мову, чи просто е, я вирішую, що я хочу громадянство, я пишу заяву?
Ні, вони, які набуватимуть якраз в спрощеному порядку, вони мають скласти іспит на знання мови, історії і Конституції протягом трьох років.
Тобто так само і для них теж є оця відстрочка?
Так.
Мені все одно це дивно. Я також знаю, що в Україні живуть громадяни Росії і Білорусі, які можуть, ну, роками тут жити, вчити мову, воювати, волонтерити, все одно не отримати українське громадянство, тому що для цього їм треба поїхати в своє консульство і відмовитися від свого громадянства. Це трохи проблематично, якщо ти росіянин і російського консульства тут зі зрозумілих причин немає. Чи це враховують в проєкті?
В проєкті враховується, що особи можуть набути громадянство, якщо вони є громадянином держави-агресора і зазнали від неї документованих переслідувань. Документовані переслідування зазвичай якраз є перепоною для тих людей, які вже довго живуть в Україні, які там можуть працювати на благо України, допомагати Збройним силам чи бути в Збройних силах, але їх переслідування не є задокументовані. Насправді цей проєкт, він піднімає і змушує задуматись про ще одну е, проблему. Це не проблема навіть, це питання нашого міграційного законодавства, бо воно є доволі закритим, доволі строгим і насправді дуже мало людей отримують українське громадянство. Тому державна політика не виглядає послідовною, коли з одного боку Державна міграційна служба в різні способи обмежує надання дозволів на імміграцію, і загалом мало людей набувають українське громадянство, але з іншого боку президент пропонує множинне громадянство.
Я навіть пам'ятаю, після вторгнення широкомасштабного було багато історій від росіян-білорусів, які довго живуть в Україні, і в них навіть з посвідками на проживання були проблеми.
Це насправді ще один блок проблеми, він врегульовується цим питанням, зокрема, законність перебування тих іноземців і осіб без громадянства, які прослужили в Збройних силах чи в Нацгвардії три і більше роки, або були визнані непридатними за рішенням В Л К, і протягом шести місяців після припинення контракту звернулися за дозволом на імміграцію, вони визнаються такими, що перебувають в Україні на законних підставах, навіть якщо в них закінчився термін перебування. І також щодо видачі посвідок на тимчасове проживання, то вона видається іноземцям, особам без громадянства, які не пізніше, ніж через дванадцять місяців з дня завершення воєнного стану, тобто це на майбутнє, в Україні отримали посвідку на тимчасове проживання, а під час воєнного стану вони надавали допомогу підрозділам Зе Се У, Нацгвардії, тероборони, добровольчих формувань територіальних громад, іншим правоохоронним органам, перебували в районі ведення бойових дій, виконували бойові завдання не менше як шість місяців. Також це стосується випадків, якщо термін дії паспорта закінчився і документ підлягає обміну. І посвідку їм видають на чотири роки, і таких людей не можуть примусово повернути в країну походження або третю країну, яка вчинила агресію проти України, або не визнає її територіальну цілісність і суверенітет.
І цей законопроєкт регулює не лише отримання, але і втрату громадянства. Хто і за яких умов його може втратити.
Оновлюються умови, за якими можуть особи втратити українське громадянство. Це добровільне набуття громадянином України громадянства держави-агресорки або держави, яка не входить до спрощеного переліку. Примусова паспортизація громадян України на тимчасово окупованих територіях, відповідно до закону про права і свободи осіб на тимчасово окупованих територіях, вона не вважається добровільним набуттям громадянства.
Також можна втратити українське громадянство через подання неправдивої інформації, підроблених документів, обману, невиконання зобов'язань про припинення іноземного громадянства, це якраз для неспрощених країн, або невиконання зобов'язання про складання іспиту з основ Конституції України, історії України і е, української мови. Також е, використання громадянином України, який має громадянство іноземної держави на території України іноземного паспорту, наслідком чого є створення загроз нацбезпеці та або національним інтересам України. Це дуже розмите формулювання, яке насправді дуже суб'єктивне, і ми не знаємо, як воно може використовуватись. Також, звичайно ж, встановлення факту проходження особою військової служби за контрактом в державі-агресорці, участь в збройній агресії проти України в складі збройних формувань держави-агресорки. Але, що важливо, ці положення не застосовуються, якщо внаслідок цього громадянин України стане особою без громадянства. Ця норма насправді є спірною. Я знаю ставлення <laughs> переважної більшості людей до тих осіб, які відверто співпрацюють з ворогом, але, на жаль, відповідно до Конституції ми не можемо позбавляти громадян України їхнього громадянства.
Давай поговоримо ще про саму ідею множинного громадянства. Чи воно взагалі нам треба? От мені цікаво, звідки в Зеленського ще там в тому ж дев'ятнадцятому році з'явилася ця ідея фікс, чи він її підгледів десь, чи звідки воно?
Давай додам трішки нудного в наш подкаст історичного аспекту і міжнародного права. Взагалі, серед основних причин виникнення множинного громадянства називають територіальні зміни, міграцію населення або відмінності в законодавстві держав щодо набуття і втрати громадянства. Світова практика, вона доводить, що множинне громадянство виникає як результат конфлікту так званих права крові і права ґрунту. Наприклад, дитина, яка народилась в батьків іноземців на території держави, де домінує право ґрунту, попри набуття громадянства батьків за правом крові, набуває і громадянство тієї держави, на території якої вона народилася.
США.
Тому так популярно серед українських жінок колись було, думаю, зараз теж їхати народжувати в США, щоб дитина отримала паспорт американський. При цьому оця норма про дітей відповідно до Віденської конвенції про дипломатичні відносини і про Віденської конвенції про консульські відносини, право ґрунту, воно не поширюється лише на дітей іноземних дипломатів і консулів. Знову ж таки, приклад, дитина громадян України народила США, вона набуває громадянство обох держав. При цьому громадянство України набувається відповідно до права крові, а громадянство США на підставі права ґрунту. Також варто зазначити, що наявність множинного громадянства, воно створює проблеми щодо, по-перше, Проходження поліпатридами – це особи, які мають кілька громадянств, або біпатриди, якщо два, але поліпатриди теж можна вживати. Проходження поліпатридами військової служби, забезпечення дипломатичного захисту поліпатрида, лояльності його до, по відношенню до держав його громадянства і реалізації виборчих прав. Зараз це явище, воно має тенденцію до поширення, і серед міжнародно-правових документів держави намагаються вирішити це. Наприклад, в шістдесят третьому році члени Ради Європи підписали конвенцію про скорочення випадків багатогромадянства та про військову повинність у випадках багатогромадянства. А в сімдесят сьомому Рада Європи ухвалила додатковий протокол до зазначеної конвенції та внесла до неї правки.
Я маю сумніви, що Зеленський перечитував оце все, перш ніж в нього виникла ідея, що нам треба українське громадянство множинне.
Про множинне громадянство і про необхідність його регулювання Володимир Зеленський згадував ще під час передвиборчої кампанії. В дев'ятнадцятому році він подав перший законопроєкт. Тоді документ розкритикували і опозиція, і ЗМІ. У двадцять першому році президент знову зареєстрував в парламенті новий законопроєкт. Але через кілька місяців почалось широкомасштабне вторгнення і до його розгляду не дійшли. Що цікаво, в історичному контексті, то в дев'яносто першому році до статті тридцять першої Конституції У Р С Р було внесено зміни, якими передбачалась можливість набуття множинного громадянства. Але ця практика, вона не розвинулась у відносинах України з іншими країнами. І на момент дев'яносто шостого року був укладений тільки договір між Україною і Республікою Узбекистан про запобігання виникненню випадків подвійного громадянства. Знову ж таки, ми повернемося до Конституції про те, що означає норма, що в Україні існує єдине громадянство, немає офіційного тлумачення Конституційного суду, і ми можемо тільки здогадуватись, що це може означати або заборону подвійного громадянства, але інші норми закону про громадянство, вони ставлять під сумнів, що це так. Також це може означати, що в Україні не може існувати громадянство адміністративно-територіальних одиниць. Грубо кажучи, особа не може бути громадянином України і громадянином Автономної Республіки Крим чи якоїсь області. Тому однозначно потрібне роз'яснення Конституційного суду, тому що зараз в ЗМІ поширюються гучні заголовки, що це суперечить Конституції України, але не все так однозначно. Тому без офіційного тлумачення Конституційним судом цієї норми, статті четвертої Конституції, ми не можемо рухатись далі.
Громадянство дає людині певні права і обов'язки, і тут цікаво, чи законопроєкт регулює ці питання, бо, наприклад, у нас триває війна, і є обов'язок громадян – це захищати Україну, її територіальну цілісність. Чи буде зобов'язаний там набутий громадянин це теж робити?
Громадянство – це фактично угода між людиною і державою, і в них обох є взаємні права і обов'язки. Ти згадала про обов'язок захищати батьківщину, я також ще згадаю про обов'язок сплачувати податки. І щодо обох обов'язків є великі запитання, як ці особи будуть їх виконувати. Тому що в законопроєкті немає жодних норм, які кажуть про те, що ці особи можуть бути звільнені, наприклад, від сплати податків, якщо вони тут не проводять ніякої діяльності. Також немає норм про те, що ці особи <laughs> мають бути звільнені від несення військової служби, якщо вони тут не перебувають, а що буде, якщо вони сюди приїдуть, їх мобілізують чи як. Тобто відповіді на ці запитання немає. Але е, водночас держава зобов'язана буде платити їм пенсію, соціальне забезпечення, дбати про освіту, про медичне забезпечення, тому що вони вважаються громадянин, громадянами України, а кожен громадянин України має перелік, в тому числі і певних благ від держави.
Тобто права ці люди отримують, а як з правом обирати на виборах? Чи вони зможуть голосувати?
Якщо вони будуть вважатися громадянами України, звичайно, що вони зможуть голосувати. І тут насправді доволі складне питання. І складне питання політичної відповідальності за вибір, якщо вони не живуть в Україні, але вони фактично обирають владу в Україні. А якщо ми собі уявимо, що громадянство України подвійне набудуть, наприклад, десять мільйонів людей, то виходить е, четверта частина виборців, які не проживають на території країни, будуть вирішувати долю країни. Ще одне таке цікаве. Якщо ми глянемо результати виборів на закордонному виборчому окрузі, вони завжди не співпадають з результатами виборами по всій країні. Наприклад, в дванадцятому році на парламентських виборах найбільше голосів набрала партія «Свобода». А в дев'ятнадцятому році на парламентських виборах найбільше голосів набрала партія «Європейська солідарність».
І на президентських, здається, Порошенко тоді найбільше набрав.
І на президентських Порошенко. Щодо права бути обраним, то зараз в Конституції є обмеження. Якщо людина хоче бути кандидатом, наприклад, народні депутати, то вона має жити в Україні протягом останніх п'яти років. Чому це так? Це така стара е, доволі норма. Коли в дев'яносто шостому році ухвалювали Конституцію, то прив'язувались до терміну п'ять років проживання, бо багато кандидатів набули громадянство не в дев'яносто першому році, а в дев'яносто другому чи дев'яносто третьому.
Взагалі було б варто прив'язуватись не до проживання, а до перебування в громадянство. Це б відкинуло багато суперечок в майбутньому, тому що це питання загострилось після широкомасштабного вторгнення, коли з країни виїхало багато громадян, і жінок, і чоловіків, якщо на легальних підставах. Зараз вони живуть за кордоном, коли вони повернуться в Україну, вони не зможуть бути кандидатами на виборах, бо вони не мешкали в Україні протягом останніх п'яти років. Але це вже питання змін до Конституції.
Чи можуть бути альтернативи множинному громадянству? От якщо людина хоче бути трошки більше, ніж просто мігрантом, але все ж ще не громадянином.
Альтернативи, звичайно, можуть бути. В Польщі є такий цікавий інститут, який називається «Карта поляка». Цей інструмент, він дає переваги для людей, які мають зв'язок з Польщею. Ці особи мають довести цей зв'язок з Польщею, надати якісь документи про те, що в них були якісь родичі поляки. Це, з одного боку, надає право спрощеного набуття громадянства, певні економічні бонуси, як от безоплатна вища освіта. Водночас вони не вважаються громадянами, поки не набули громадянства. Немає оцих проблем з несенням військової служби, обов'язку сплати податків, з одного боку, з іншого боку, виплати їм пенсії і інших видатків, і інших виплат.